І всім привіт! І це вже третя часть, як ми почали проходити цю карту. І в прошлій часті ми зробили карту аж на п'ять звёзд. І це е, максимальний результат. І це дуже хорошо. І в першій часті ми зробили на чотири з половиною. Може, в цій часті ми теж зробимо на п'ять. І ще ми дивіться. А, ми... Оце тут є такі тенди, і ми можемо в них попасти. Так, і у нас е, оце була в тендах карта аж на чотири звізди, і може на п'ять звёзд у нас, у нас вона теж е, попадеться. Так давайте зробимо ще одну карту. Е, і вони нам приносять дохід, е, ці карти, і у нас вже чотири тисячі двісті. Так і ми можемо зробити бити уже якусь е, хорошу карту. І в прошлій часті ми. А, і ще ми можемо тут улучшати, видимо, карти наші. Тут е, три плюсика можна їх улучшати. Ну, це все монети стоять. Ну, ми в прошлій часті розблокували такі улучшення. Е, допи і міні-гейми. Так ми можемо допи сделать. Это Minecraft і допи. Это почнемо. Тут надо код дать, э, и разработку делать. Ну, мы одного человека уже купили, нам еще надо э, то их купить. Нам надо ще мощні комп'ютери, стулья, столи. Це все ми можемо купити. Це я напоминаю, якщо хтось не дивився прошлі часті. І я вам советую їх подивитися, то вони вийшли, лі- ви- вийшли дуже хороші. Давайте. Ну. І дуже цікаві вони. А. Давайте. А то вони у нас е, так е, можуть е, повторюватись. І це іноді погано. Б- Бо їх дуже е, довго зарабатувати одному. Бо він нам не е, завжди допомагає, але його роботу можна улучшати, е, коли його підбадуєш. На одну звізду у нас вийшло. Ну, це погано якось. О, дивіться. М, Падають вони в пустоту. Ну. тисяча шістсот шістдесят дев'ять. Ми ще чуть-чуть і цю карту вже можемо в плюс вийти. Ну, то пам'ятаєте, що в першій карті ми замітили одну вещь. От в туалет давайте і подивимося. Дивіться, і ось там є якийсь огонь, якого тут немає. Так давайте якось ми, ну, якось попадемо туди. Ось, ну, може, тут якась стіна, я не знаю. Може, через воронки якось можна.
О, дивіться, ми попали через воронки. Дивіться. Давайте. Це можна огонь? Ні, його не можна потушити. Ай, дай тушись. Дивіться, тут це заброшено. Це пам'ятаєте, подождіть. Тут така стіна є. Може, і в тому світі є вона якась? Це якийсь інший світ, тільки якийсь, ну, тут туалет. Давайте ми можемо з ним поговорити. І він хоче, щоб е, ми йому дали один мільйон. Ні, не можемо поки. Може, колись ми до нього і прийдемо. Ну, це не зараз, бо у нас. Ну, у нас мало. Ой. Господи, це так страшно. Дивіться. Ну, тут це завалено. Тут ми е, теж можемо якісь завдання виконувати. Це теж комп'ютер якийсь. Дивіться, ми можемо тут поспати. Ну, давайте. Поспимо і подивимося, що буде. Да, тут теж все завалено, якось заброшено. Ну, давайте подивимося, тут чуть-чуть поіслідуємо. Ти лаву. Давайте допригну. Допригнула. Тут і зуб, і стило є. Давайте заберемося на це. А, ми не можемо. Ну, ладно. Давайте тут щось знайдемо таке цікаве, якщо ми тут не погибнемо. Тихо, тихо. Тут поки нічого такого немає. Ну, тут якось нічого немає. Я думаю, що тут щось буде. Як сюди забити? А, тут можна. Ну, тут нічого немає. Ну, ладно, давайте ще щось подивимося, тут ще щось знайдемо одне. І будемо назад вертатися, то якось тут мало чого цікавого є. Ну, давайте на якісь американ... американські горки подивимося. Тут разбойники. Давайте з ними посражаємося. Либо убіжим. Так, кину.
А, воно тут спавниться. Подожди, а якщо ми тут погибнемо, то що буде? Ну, це не хотілося б перевіряти. Ну, тут теж нічого немає, і вони за нами біжуть. Давайте убігати від них. І давайте подивимося, де тут наша кроватка є. Все, давайте витаться. Ну, нічого ми тут не знайшли. Цікаво. Давайте ще сюди зайдемо. За нами біжать. Давайте. А, вони догнали нас. Давайте убігати. Тут немає нічого інтересного. Ну, давайте. Все. А. І ми тут прокинулись. Дивіться, тут е, теж завдання є. Тут можемо заработати. Сделать. Тут ще якісь полки, тільки тут м, знаки вопросу. Ну ладно. Давайте якусь ще карту випустимо. То на одну звізду якась така у нас вийшла. Давайте що ми можемо тут зробити. Давайте якусь ще дешеву, але давайте з Void, а то він у нас тоді. Він у нас тут Void і Spawn, і це дуже понравилось. Давайте Void і тут. Можемо? Ні. Это Void. Ні, це у нас було. Давайте Void Spawn і это аж на три звездочки подивимося. Вони можуть допомогти, ці звездочки. Надо купити ще нам одного работника, то одного работника на чотири места нам замало. На два. чотири з п'ять. чотири п'ять звезд. А, дивіться, оця карта нам дуже мало приносить. Ну, дивіться, їх тут можна удаляти, в принципі. Да, давайте. Дивіться, з двома зв'язочками, оцими плюсиками вони допомагають. Дивіться. Скини такі пустотні якісь вийшли. Вийшли. Ой, по дві тисячі. Ну, це хорошо так делать. Ну, давайте. Що, давайте ми купимо один. От для кого він там нам надо? Ну, давайте подивимось.
Да, маркетинг, да. Маркетинг, все. Все, тепер у нас е, всі комп'ютери прокачані. Ну, ми так потихеньку будемо прокачуватися. Давайте ще одного работника ми наймемо. Оце нам туди. Так. Чекайте, як ми тут. Хм. Чекай, так ми тоді того работника наняли. А, ми тут його наняли, я забув. Ми ж його не тому, а на оцьому. Знаєте. Маркетинга. От подивимося його. Давайте всіх наймемо, в принципі, ми можемо собі це дозволити. Всё. А, нам ще надо одну. Ось його за стульчик це. А, він нам надо все. А, нам грошей, походу, не хватає. Хоча хватає. Так. Чому ми його не можемо наняти? А, все, наняв. Ось. І ми виповнили завдання, щоб у нас е, всі вони були. Щоб ми всіх работників наняли. Ну, вони у нас є, тільки вони е, їх, вони такі слабенькі. Ну, вони хоча б є. Давайте ще ми одну карту зробимо.
Це теж. Будемо це з пустотою якось. Давайте. Що ми можемо? Пак. А, і все. Тоді давайте Minecraft і. Нас таки не хватає. Давайте і спавн тільки. Це яка у нас стоїть на п'ять була? Це і спаун. Давайте со спауном на три зв'язочки. Все. То ось так, о, десь. Можемо просто зачекати. Ну, давайте їм допоможемо. Давайте. На дві звізди. Ну, ну, так собі. І це теж видалено. Ну, давайте так. Це відео вже підходить е, к кінцю. У нас сьогодні вийшло на чотири з половиною зв'язочки. Сделать максимальну карту. І давайте так, якщо вам це відео сподобалось, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал. І якщо буде багато лайків, то випущу четверту часть. Всем спасибо и всем пока.